Сьогодні дивна ситуація складається. На півдні, і не тільки на півдні, хлопці жаліються, що поганий соняшник, вологи не вистачає, метр і вже засох. І ми це бачили, нам наші е, партнери присилали зразки. Дійсно, ну, вісім сантиметрів діаметр кошика, тріщини по десять сантиметрів шириною, вологи немає, ґрунт порвало. В чому причина? І це спостерігається десь в останні там п'ять-десять років. А причина в тому, що ґрунти, навіть якщо і випадають опади восени, чи взимку сніг є, вони втратили здатність їх, тобто вологу утримувати. Є таке е, термін – вологоутримуюча здатність ґрунтів. Чому? Через те, що не вносяться органічні добрива. Нема тваринництва, відповідно, немає гною великої рогатої худоби, інших тварин. І ґрунти втратили свою структуру, втратили взагалі здатність до утримування вологи. Пройшов, о, пройшли опади, вийшло сонечко, блиснуло, все висохло, тріщини отакенні. Все, капець. Вологи вже немає і в двохметровому, і в трьохметровому шарі ґрунту, тобто наступає так звана гідрологічна посуха. Який вихід, друзі? Вихід єдиний – це збагачувати ґрунти органікою, рослинними рештками, змінювати філософію обробітку ґрунту. А якщо є можливість, от як сьогодні, от як зараз, коли йдуть в більшості регіонів опади, і це липень місяць, це таке буває раз на двадцять років, навіть на тридцять років. Тому ми розповімо, що робити в таких випадках, щоб не було отаких от ситуацій критичних, коли висіваємо соняшник. Остання надія аграріїв – соняшник. Ну, ріпак так собі, мало хто займається, соняшник. Ну, двадцять п'ять тисяч, двадцять сім тисяч. Отримав дві тони, це вже прибуток. Навіть півтори. Та навіть тона, якщо там є, при витратах таких оптимальних можна отримати якісь гроші. Тому необхідно працювати з ґрунтами через те, що скоро й соняшник вже вирощувати ми не зможемо. Навіть кактуси вони будуть висихати. Необхідно працювати з ґрунтами насамперед, робити їх структурованими, щоб їх не рвало, не робило ті тріщини. І волога не тікала, оті каплі, оті надія, ота, яка зберігається, там, накопичується восени, взимку, після опадів там весняних, щоб дійсно волога була в метровому, півтораметровому шарі ґрунту, і рослина змогла її достати, чи соняшник, чи кукуруза, навіть сорго. Тому дивіться до кінця наше відео, і ви дізнаєтеся, що зробити щоб не попадати в такі от кепські ситуації, як в цьому році. Вітаю, друзі, на нашому незалежному аграрному YouTube каналі «Мистецтво поля Сергієнка». І я, Олексій Сергієнко, сьогодні вам розповім досить цікаві речі, які дадуть можливість вам отримувати не просто високі стабільні врожаї, а ще і прибутки навіть в оцих жорстких умовах, в умовах жорсткої посухи, особливо на півдні України, друзі. В лівій руці я тримаю кулачок за вас, за аграріїв, щоб все-таки ви отримали урожай, отримали прибуток. Можливо, будуть якісь компенсації, особливо на півдні, хто хлопці з півдня. Я розумію, знаю, яка там ситуація критична, тому будемо сподіватися, що все-таки і держава повернеться до вас обличчям, і опади пройдуть, можливо, ще і вдасться отримати і урожай. Ну і буду надіятися, що і ціна буде відповідно справедлива, враховуючи ці умови. А в, під правою рукою я тримаю надію, опору нашого аграрного сектору, тобто це насіння гірчиці, друзі. Сьогодні, дякуючи цьому циклону, який зайшов в Україну, і з, волога є сьогодні в поверхневому шарі ґрунту. От на даному полі сантиметрів п'ятнадцять зволожена, західні області взагалі заливає, і в центральних ідуть опади. Ну, на півдні розумію, що, можливо, немає опадів, там не посієш гірчицю. Але, друзі, річ сьогодні піде про сівбу гірчиці на сидерат. Тому від вас подобаєчки, підписочка, хто не підписаний, а від нас хороший, якісний професійний контент. Поїхали, друзі. Я не буду зараз заглиблюватися в біологію розвитку гірчиці. Коротко скажу, що чому гірчиця, а не редька, там, не інші культури. Друзі, гірчиця в цих умовах, особливо пожнивно, в другій половині літа, вона досить, коли є волога, швидко проростає і швидко набирає масу. Від гірчиці нам потрібно тільки одне – це фітомаса, двісті-двісті п'ятдесят центнерів зеленої маси. Можливо, і триста, якщо повезе, друзі. А це двадцять п'ять тридцять тонн гною великої рогатої худоби. Де його візьмеш, той гній, коли немає худоби? Ну, не знайдеш його ніде. Золотом плати, але якщо нема гною, то де ти його знайдеш, друзі? Для цього є сидеральні культури, а гірчиця біла – це один із найкращих сидератів. Я багато її вирощував на великих площах, друзі. І е, наші партнери, з якими ми працюємо, також вирощують гірчицю, покращують свої ґрунти, друзі. Гірчиця, як я вже сказав, еквівалентно гною В Р Х. Тобто це і структура, і вологоутримуюча здатність ґрунтів. Не Буде рва-, не буде рвати ваші ґрунти від тієї посухи, розумієте? Коли ви виростете і заорете чи задискуєте гірчицю на вашому полі. А для цього потрібна волога. Якщо ви не висіваєте озимий ріпак, ну, відповідно, озимий ріпак вже багато хто хлопців вже й почали сіяти, а хтось почне там через десять днів активно вже сіяти озимий ріпак, то якщо ви не висіваєте озимий ріпак, посійте швиденько, пройшли опади, гірчицю, друзі. Відразу після збирання. Сьогодні навіть є лущильники з спеціальними аплікаторами, які дають можливість під час лущення поля після збирання комбайну відразу і висівати гірчицю. Скільки? десять кілограм, п'ятнадцять кілограм, друзі, залежить це від сівалочки, якщо ви будете сіяти сівалочку, яка ширина міжряддя, глибина, ну, сантиметр півтора. Друзі, нам головне отримати всходи. Отримавши всходи, вона буде швидко вкорінятися, і якщо ми її ще перед сівбою протруємо, необхідно протруїти, друзі, через те, що блохи всякі там шкідники, е, чорний пильщик, личинки, совки, вони її просто з'їдять. А для того, щоб ви не там їздили оприскувачем, не тратили гроші, просто дешево і сердито обробити чи тіметоксаном, чи імідаклопридом, чи, можливо, іншими підручними для вас протруйниками інсектицидної дії. Фунгіцидними протруйниками, можливо, і не потрібно, а інсектицидними потрібно протруїти, друзі. Тільки єдина порада. Гірчицю ви обов'язково беріть у надійних джерел, джерелах, тобто постачальників. Якщо ви самі виростили гірчицю, вона у вас є вдома в складі, значить це дуже добре. Головне, щоб була нормальна схожість, щоб вона була почищена. Через те, що до цієї культури також необхідно відноситись досить е, ну, правильно, розумієте? Е, професійно, щоб вона все-таки дала оту фітомасу двісті п'ятдесят триста центнерів з гектару. Але не гайте часу, друзі. Через те, що ця волога, от передають вже через два дні знову плюс тридцять п'ять. Вона моментально тютюкне, випарується, і ви потім будете ходити і говорити, а я не встиг. Тому ми якраз і робимо цей відеоматеріал для вас, щоб ви зробили на ваших полях після збирання озимого ячменю, озимої пшениці. А сьогодні вже багато хлопців зібрало озиму пшеницю, і я сподіваюся, що ну, не всі сіють і озимий ріпак. Один озимий ріпак – це мільйон гектар. А озимої пшениці було посіяно чотири там, мільйона, ну, з хвостиком гектар. Тому три з хвостиком мільйона може засіятися, друзі, гірчицею. Це класний е, сидерат е, і е, дістає з глибинних шарів е, фосфор, калій. Тобто з недоступних форм вона робить її доступною, рослини гірчиці, розумієте? Знищують всяку і бур'яни, і е, нематоди, і все інше. Ну, якщо відкрити інформацію про гірчицю, друзі, там, крім користі, поганого нічого ви не знайдете. Головне правило – це швидко, своєчасно посіяти. Оце, друзі, сьогодні матеріал такий для вас. Е, знаєте, що тільки збагачення органічними, е, ну, органікою гру, е, ну, ґрунтів дасть можливість економити ту вологу, яка буде в наступні роки. Ґрунти необхідно структурувати, робити її, робити їх е, дійсно і структурними, і е, щоб вони були е, по своїм фізико-хімічним властивостям у вас в хорошому стані. Питайте, коментуйте, поширюйте інформацію, друзі. Ну, ще раз нагадаю, що від вас вподобаєчка. Це ваша вдячність за нашу роботу, за нашу інформацію. Підписочка, якщо ви не підписані, друзі. Кількість підписників збільшується. І ми вам вдячні всім нашим підписникам і вдячні нашим спонсорам нашого каналу. Хто бажає своєчасно отримувати першим хорошу інформацію, корисну і професійну, і дійсно вона, ця інформація не з, просто з літературних джерел чи з інтернету, а від власної практичної роботи, якої вже тридцять п'ять років, розумієте? Тому, будь ласка, ми до ваших послуг. Викликайте, якщо потрібно, ми приїдемо і в господарство і попрацюємо з вами, надамо рекомендації, обстежимо соняшник, сою, кукурудзу, інші культури. Ну, це наша робота. На все добре, пока.
А після ріпаку можна сіяти гірчицю?
Будь ласка, ну, не рекомендують хрестоцвіті після хрестоцвітих, але нема проблем. Навіть хлопці падалицю ріпаку залишають, отримують нормальний сидерат. І після ріпаку. Ну, озимий ріпак завжди є попередником під пшеницю. А пшениця сіється вже десь в вересні місяці. Тобто в нас не вистачає часу для того, щоб вона сформувала фітомасу. Тому в цілому я знаю випадки, коли хлопці і після ріпаку, особливо західні регіони, хто сіє в кінці жовтня пшеницю.
Ну, треба, мабуть, фунгіцидними протруйниками тоді.
Інсектицидно-фунгіцидна да, біла гниль, оці всі склеротіння, це одні патогени, що для гірчиці, що за ріпа, для ріпаку. Я ще раз повторю, я знаю аграріїв, які навіть гірчицю сіють і після озиму ріпаку.
А якщо ноутілом займаються люди, то можна по наутілу теж гірчицю сіяти?
Та, будь ласка, по стріптілу, по ноутілу, да нема проблем. Я знаю У Франції аграріїв, коли перебував там, де, ну, коли йдуть опади, там така хитра технологічна річ, коли вони гірчицю розкидають за десять днів до збирання озимої пшениці. Розкидачами, спеціальними штанговими, ну, хлопці аграрії знають, є такі. Е, їх з селітрою. Да, до речі, друзі, забувся. Ну, якщо ви дасте ще кілограм сто аміачної селітри, чи під культивацію, під сівбу, чи, можливо, коли є волога по сходам, то це покращить ситуацію, стан гірчиці. Е, да, це гроші, це витрати, але порахуйте, двісті п'ятдесят центнерів зеленої маси, двадцять п'ять тонною верха. Розумієте, це компенсує навіть витрати на азотні добрива. То хлопці у Франції розкидають перед жнивами, перед збиранням, і коли комбайн заходить, то там вже появляються сходи гірчиці. Комбайн подрібнив рослинні рештки ретельно, якісно, і гірчиця вже є в полі. Тому є, є такі технологічні речі. Пока.